Я любила математику, склала її на двісті балів, так само, як і українську мову. І зараз я маю звання кандидата майстра спорту України. Я познайомилася з педагогами, зрозуміла, що у них дійсно круті знання і широка практична база, і вирішила, що я хочу навчатися тут. До вступу до Ч Н У я була звичайною школяркою, яка гарно вчилася в школі та готувалася до Ен Ем Те. Я любила математику, склала її на двісті балів, так само, як і українську мову. Брала участь в олімпіадах шкільних і обласного рівня, писала МАН з біології, з ветеринарії особливо, і правознавства. Я понад десять років займалася професійним спортом, художньою гімнастикою. Ми їздили по різних містах України, це був і Київ, Дніпро, Одеса, Харків, Вінниця, Львів. І також були в Черкасах. Ми брали участь у чемпіонатах України, і багатьох з них ми брали призові місця. І зараз я маю звання кандидата майстра спорту України. Навесні я почула інформацію, що психологічний факультет проводить безкоштовні психологічні курси для старшокласників. Я подумала, чому б ні, я зацікавлена в цьому, і отримала ряд лекцій на різні актуальні теми, де кожного дня був новий викладач. Я познайомилася з педагогами, зрозуміла, що у них дійсно круті знання і широка практична база, і вирішила, що я хочу навчатися тут. Я навчаюся на освітній програмі «Медична психологія». Мені цікаво, як емоції, мислення, різні гормони впливають на життя і поведінку людини. Мені цікаво, як формується особистість і які причини наших життєвих проблем. У майбутньому я хочу працювати в приватній практиці і, можливо, це буде щось як робота зі спортсменами, наприклад, психологічний супровід спортсменів під час тренувань і змагань.